Вітаю, малята! Знайомтесь, це бабуся Зайчиха. Як і усі бабусі, вона дуже любить своїх онуків, але бачить їх вкрай рідко, адже вони далеко живуть. Тому кожного дня бабуся роздивляється їх фото. Це Лео та Кіті, найстарші онуки. Давайте їх порахуємо. Один, два. Малята, скільки зайченят? Так, правильно, всього два. Бабуся вирішила відправити своїм онукам подарунки посилкою. Малята, скільки подарунків вона покладе у коробку? Так, два. А чому? Так, тому що онуків двоє. Давайте рахувати. Один, два. Всього два. А це Лана, найменша онука. Їй бабуся теж відправить подарунок посилкою. Скільки подарунків покладе у коробку бабуся? Так, один. Адже Лана одна. Посилки вже зібрані, і тепер їх потрібно позначити спеціальними знаками відповідно до кількості подарунків. Такі знаки малята називають цифрами. Це цифра один. Нею позначають будь-який один предмет. Одне яблуко, один чобіток, один подарунок. Яку коробку ми позначимо цією цифрою? Так, правильно, коробку з подарунком для Лани. А чому? Тому що в ній один подарунок. А це цифра два. Нею позначають будь-яких два предмета. Два яблука, два чобітка, два подарунка. Малята, а яку коробку ми позначимо цією цифрою? Так, коробку з подарунками для Лео та Кіті. А чому? Так, адже там два подарунка. А Ланину коробку позначимо цифрою один. Пам'ятаєте чому? Тому що там один подарунок. Малята, давайте згадаємо цифри, з якими ми сьогодні працювали. Що це за цифра? Цифра один. Яку кількість предметів вона позначає? Один предмет. Один підйомний кран. До речі, підйомний кран дуже схожий на цифру один. А це що за цифра?
Так, два. А яку кількість предметів вона позначає? Два предмети, два лебеді. Малята, ви тільки не погляньте, які ці птахи гарні і як схожі на цифру два. Друзі, я маю для вас ще одне цікаве завдання. Подивіться навколо та знайдіть предмет, який схожий на цифру один або два, та намалюйте його. А я з нетерпінням чекатиму на фото ваших малюнків. До побачення, малята! До нових зустрічей!